Завершуючи наш ефір, дамо слово висловитися кожному. Пан Княжицький, потім пан Голомша, тому що обіцяли вас відпустити до двадцять першої. І останнє таке імпровізоване запитання. Вчора було, відзначали тридцять першу річницю незалежності, а от тридцять другий рік незалежності нашої держави. Яким кожен з вас його очікує? Почнемо з вас, пан Княжицький.
Слухайте, ну всі б ми хотіли, щоб він принаймні був мирним після нашої перемоги, і щоб ми могли е, поїхати на український парад української армії в Маріуполь. Наш друг Ахтем Чийгоз нас з Олегом Синюткою запрошував в Бахчисарай, а після цього заїхати в Бахчисарай. І вірю, звичайно, що так буде, тому е, жодних сумнівів в цьому в мене немає.
Щоб відвідати усі деокуповані міста, нам треба буде організувати місяць незалежності у двадцять третьому році. Пан Голомша.
Хочеться, хочеться побажати, щоб ми одержали перемогу і відзначили тридцять другу річницю вже без війни. І хочеться побажати, щоб імперія зла впала, тому що всі дані до того є. І я переконаний в тому, що проблеми будуть всередині Російської Федерації. Це ніхто не афішує, тому що їхня ядерна інформаційна машина, вона ну, спрямована тільки проти України, але вже вона не, не спрацьовує. Вона не спрацьовує як всередині України, так і назовні. Всі бачать, що відбувається, і всі країни націлені на те, щоб не дати Росії отримати хоча б будь-яку перемогу. Я е, хотів би побажати нашому президентові, щоб президент е, присікав будь-які спроби будь-яких чиновників, які кажуть, що ось ми маємо вернутися до двадцять четвертого лютого до кордонів, тому що через, а, після перемоги до двадцять четвертого лютого нас очікують такі самі війни, це по-перше. По-друге, не треба мати будь-яких зобов'язань президента перед своїми друзями. Це ми вже всі зрозуміли, що коли стоїть питання вибору інтересів держави чи товаришів, товариші повинні вибачити, президент зобов'язаний обирати інтерес держави. Сьогодні він має велику підтримку і а, відповідний рейтинг серед суспільства і повинен дбати виключно про інтерес держави, що зараз він і робить. Але є нюанси, які потрібно використовувати виключно для зміцнення нашої обороноздатності і довіри до партнерів. Якщо похитнеться, не дай Бог, довіра, то ми станемо уязвимі як держава. Тому ми не маємо права ту довіру втрачати.
Пан Цимбалюк, ми якраз ще хотіли ось цю заяву Папи Римського вчорашню обговорити, тому що також дискусії вона викликає. Папа Римський Франциск під час загальної аудієнції, де говорив про російську агресію проти України, згадав про смерть пропагандистки Дар'ї Дугіної, яку, ну, назвав невинною жертвою війни. Франциск заявив, що думає про жорстокість численних поранених через війну, а також українських і російських дітей, які стали сиротами. Однозначно, що доброго в тому нічого немає, що діти стають сиротами. І ось цитата, пряма мова саме Папи Римського. «Бо війна – це божевілля, і ніхто на війні не може сказати «ні, я не божевільний». Божевілля війни. Думаю про бідолашну дівчину, що підірвалася у Москві від бомби, закладеної під сидінням автомобіля. За війну платять невинні». Насправді, в цьому контексті якби важливо те, що такі інституції, як церква, говорять про те, що в нас є така спільна співвідповідальність за ці жертви, за жертви війни. Але ну, ми, українці, нагадуємо про те, що не ми нападали на Росію. Ми захищаємося. Вони прийшли на нашу землю, прийшли вбивати якраз наших дітей, жінок, військових, які боронять наші кордони. Тому е, трохи прикро чути це з уст папи. Підсумовуючи слово, якщо хочете відреагувати саме на цю цитату, то будь ласка.
Ну, складно, як кажуть, коментувати, але я погоджуюсь з позицією посла України при Ватикані, який жорстко засудив цю заяву. Я е, знаю е, сотні священників, я знаю капеланів, які сьогодні на передовій моляться, підтримують дух наших військових. І я думаю, тим капеланам е, прикро слухати такі слова. Е, Українці, греко-католики східного обряду моляться в церквах під час служби за здоров'я Папи Римського. Я думаю, що е, ті, е, те оточення е, понтифіка, які є виходцями з України, знайдуть час роз'яснити йому, що е, це війна, де Україна захищається, а е, московити, які на нас напали, та церква їх благословляє на вбивство. Через те мені особисто, як греко-католику, прикро слухати і чути такі слова. Рік, тридцять другий рік нашої незалежності, я впевнений, що це буде роком перемоги, роком великої перемоги, але одночасно роком випробувань, роком непростих втрат і випробувань не тільки на фронті, а також і в економіці, в фінансовій сфері. І дуже важливо, щоб Верховному головнокомандувачу, як главі е, держави, який має воєнний час необмежені повноваження, вдалося нарешті об'єднати зусилля еліт і чиновників уряду, який має працювати на виконання цього завдання. Поки що ми не відчуваємо переведення економіки на військові рейки, а це завдання уряду. Я вважаю, що цей рік насправді, коли главі держави вдасться об'єднати політичні еліти. У нас сформувалася нація, на відміну від Росії, де є просто населення. І ця нація однозначно цей тридцять другий рік нашої незалежності здатна перемогти такого ворога, як Росію.
Зараз ми ще в нашій студії буквально по кілька слів продовжимо підсумовувати, але вже в нашому YouTube ефірі кажемо до зустрічі глядачам Еспресо традиційно, четвер о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Проект «Говорить Великий Львів» наступного тижня буде підсумовувати усі найважливіші події, що відбувалися впродовж цього тижня. Знаєте, в, ми, ми про півроку війни зараз говоримо, повномасштабної агресії Російської Федерації. І я згадую ці перші ефіри у лютому, коли ми казали, що сподіваємося, що наступного четверга ми зможемо зустрітися у нашій студії, тому що, ну, справді була тривога, що буде через тиждень, як буде функціонувати телеканали, зокрема. І так приємно, що через півроку насправді є абсолютна впевненість, що наступного четверга обов'язково проект «Говорить Великий Львів» в ефірі «Еспресо» вийде.
Олег Синютка, вам слово.
Я хотів би повернутися до слів Франциска, Папи Римського.
Угу.
І, знаєте, насправді жоден українець, напевне, не відчував, не відчуває симпатії до цієї людини, яка загинула від вибуху бомби. Але ми ж бачимо, що московити хочуть це представити як диверсійну роботу українських спецслужб. І вони навколо цього розгнітають цілу істерію по всьому світу і хочуть Україну представити як терористичну державу. Що говорить Франциск? Я, наприклад, прочитав слова Франциска, точно він не потребує моїх коментарів, як і когось іншого, що це справа рук Ф С Б. Так, як думаю я, так я переконаний, як і є насправді. Тому що вони знайшли, їм все одно, хто була ця людина. Вони їм все одно, як прізвище цієї людини. Вони, напевне, не думали про тих людей, яких вони підривали в під'їздах для того, щоб спровокувати війну в Грозному. Вони не думають про тих людей, яких вони будуть вбивати заради того, щоб використати це проти України. Тому в цьому контексті, якщо ми будемо сприймати слова Франциска Папи Римського, воно, напевно, буде звучати дещо і дещо по-іншому. А те, що це справа рук Ф С Б, і то, що це Ф С Б, абсолютно все одно, хто ця людина, як її прізвище, що вона робила, в мене немає жодного сумніву. Але я би хотів поговорити більше про Україну.
Україну тридцять другого року незалежності. Я не маю жодного сумніву, що це повинна бути країна, яка переможе в українсько-російській війні. І це має бути країна, де і над Донецьком, і Луганськом, і над Симферополем, і Севастополем будуть майоріти синьо-жовті прапори. Але мені дуже б хотілося, щоб це була країна, яка від двадцять п'ятого серпня цього року і до двадцять четвертого серпня наступного року не втратить жодного свого воїна. Що життя кожного українського солдата навіть заради нашої перемоги буде збережене. Я дуже би хотів, щоб це була країна, де в особливій повазі родини військових. Бо родини військових, напевно, несуть на собі зараз найбільший тягар від цієї війни, від цих переживань. Я переконаний, що це має бути країна, в яку повернуться ті люди, які втекли від жахіть війни. І не ті, які створюють батальйон в Монако. Там нам точно їх сьогодні в Україні і завтра в Україні їх не потрібно. Повернуться ті дітки, повернуться ті матері, матері, дружини, які змушені були покинути країну. І вони повернуться, бо тут буде робота, бо тут буде затишок, бо тут будуть родинні цінності. І я не маю жодного сумніву, що це буде демократична країна, що тридцять другий рік незалежної України принесе нам країну демократії, поваги до права, поваги до свободи слова, бо це те, за що ми воюємо і боремося, це те, що відрізняє нас від московитів. І мені дуже хотілося, щоб тридцять другий рік незалежності України наша держава святкувала як повноправний член Європейського Союзу і НАТО. І це залежить від нас.
тридцять два роки, справді, якщо говорити про людське життя, Остап Дроздов, це, ну, якщо не поважний вік, хоча поважний, так, але він вік такого розквіту, коли людина вже набуває якихось певних знань, вмінь, вже має досвід, але при цьому зберігає ще, скажімо так, молодість свого розуму, різкість свого розуму. Як для держави, яким він може стати, ми розуміємо, що ніхто достеменно цього знати не може.
Я далекий від аналогії з людським віком. Я стою на позиції, що Україні не тридцять один, а Україні багато сотень. І це сакральне українське, це не є щось нове з чистого аркушу, яке з'явилося просто з нуля в серпні дев'яносто першого. Це мало дуже серйозні предтечі, які роблять нас не модерною такою молодою державою, як це дуже вигідно говорити людям без історичного коріння, перекотиполям, які, от, розумієте, вчора прокинулися і раптом уздріли, що є ще й, знаєте, якась Україна і сильна, і так далі. Хто знає, хто це відчуває питомо, для того Україна є все ж таки такою сакральною історичною, історичним феноменом, і тут не тридцять один. Мені не подобається ця цифра, тому що дев'яносто перший рік – це не день проголошення для мене, а день відновлення. І я проти цифри тридцять один. Нам сто раз по тридцять один, в кращому випадку. І це треба завжди пам'ятати, бо це дає коріння, бо якраз це вкорінює тебе в ту землю, і ти, як той багато, багатостолітній дуб, ти просто будеш стояти тут, тут, от просто до, дійсно до переможного.
А як нам от мудро на державному рівні до цього перейти? Тому що ми теж про це в команді говорили, що це важливо, нам не тридцять один, у нас багатовічна історія, але як от це на, на всю державу перенести, розумієте?
Ми так. Ну, це має бути державна воля і державне рішення. Я боюся, що теперішній істеблішмент не представляє собою людей з такою об'ємною, навіть не три де, а п'ять де історичною, панорамною свідомістю і мисленням. Так не є, це по факту, цьому ніхто не винен, так просто є як константа. Тому, мені здається, це буде впиратися все ж таки в, в цю політичну волю себе переосмислювати. Тому що це насправді все міняє. Це міняє якраз позиціонування українського в сторону ось того, то, тих першовитоків, які, за які йде війна. Бо насправді Росія собі привласнила, це абсолютно слушно в цій студії прозвучало слово «крадій». Це є цивілізаційний злодій, це є той цивілізаційний гуманітарний мародер, який просто привласнює собі, видаючи чуже за своє, тому що свого там нема, там навіть вони той кокошник стибрили к чортовій матері з якихось пермських тих племен, розумієте, воно навіть не могло собі валянки придумати, бо то взагалі з, з Далекого Сходу. Та воно навіть водку не могло нормально придумати, тому що їм тільки Петро Перший зі Швеції там запозичив ту водку, щоб мали ті бояри смердячі, що жрати, пити і валятися, як свині під столом. Тоді, коли Україна була поневолена, але культурна і гуманітарна, от як стержень. Тому це, це в політичну волю впирається. Я думаю, це для ну, тої прошитої ідеологічної частини суспільства навіть нема про що говорити. Вони цю тяглість історичну прокладають до Київської Русі. Це все є один часовий континуум своїми страшними там перервами, але ну, це ні в кого не викликає ніякого, ніяких сумнівів. А я би хотів, до речі, зрефлексувати на папу, бо щось мене воно переслідує. Я, звичайно, не папа. Ну, мені далеко до папи при моїх то гріхах, як то кажуть, але, але я теж думав про ту, про ту Дугіну, розумієте. Я то думав, думав, я так собі надумав, що Знаєте, перший раз в житті бачу, коли тротилові вибухи і повномасштабні пожежі так позитивно впливають на стан і колір шкіри потерпілих. Ви знаєте? Отак подивишся на ту панночку гоголівську Звія, яка, розумієте, таке враження, що десь тільки вималювана в якихось найкращих косметологічних центрах свої, своєї грьобаної Подмосковії, і, і ти там не побачиш тих людей, які обгоріли в машині і могли бути підірвані. І мені це все дуже пахне і смердить отим містицизмом. І прізвище Дугін для мене тут є ключовим, тому що він і є той російський псевдоезотеричний містик. Це невід'ємна людина в цій святій, ха, диявольській трійці, тройці чекістів.
Угу.
Putin, Кирил і Дугін. Це три, на кому тримається оцей православний іділ. Це є одержавлений тероризм, який діє виключно як псевдомісійна, якась псевдообрана така ідеологема, яка нав'язує кому? Отим непритомним своїм Ванькам-Ніколашкам, які от дуб дерева, воно от дальше свого е, якогось того краю не, не вилазило, їм дуже лягає на їхню душу оту всю псевдоезотерику про якийсь там глибокий символізм, оце якісь російські покликання, російську вищість, обраність. Це насправді дуже серйозна тема, бо Дугін у цій тріаді православного іділа терористично відповідає саме за отой, оту частину есхатологічну. Він додає містики всьому рашизму як такому. І не випадково його донька з тим дуже інсценізованим, провокативним, намальованим в кращих традиціях Ф С Б інсценізованих е, тих технологіях, оце умертвлення сакральне во ім'я того, щоби оправдати в очах Ваньків і Ніколашек майбутній російський тероризм стосовно України. І це роблено дуже хитро, підступно. Так діють фанатики.
То вона вмерла чи ні?
Я маю таке щиру надію, щоб її вже там не було. Але судячи по тому, що нам показали, я припускаю, що ту містифікацію ми можемо припустити. Це дуже по-їхньому. Тому що вони починали свій чекістський шлях з фейкових і з підставних, провокативних таких сакральних речей, які от вводили все російське суспільство в ту сліпу, абсолютно зомбі, таку псевдовіру. І оскільки це містики, оскільки це схиблені фанатики, оскільки вони мислять дуже нелінійно і тому вони підступні, я тут можу припустити абсолютно все. А стосовно Америки, я, звичайно, не, не американіст, я, бо я теж послухав нашу шановну гостю. Я не американіст, не є членом американського суспільства, але щотижня маю прямий півгодинний радіоетер на радіо Чикаго, і там я постійно інтерактиви, постійно тримаю стосунок з українською діаспорою. І хочу сказати, що Те, що я відчув і те, що я бачу, навіть по тих праймеріс, які зараз відбулися по багатьох округах, майже всюди з величезним. Просто там відсоток поза дев'яносто, от ви мене підправте, в відсотках трампісти перемагають. Тобто готується Америка дійсно під зміну істеблішменту, а республіканці це є... Я не, не хочу говорити, що це буде щось переворотне, тому що тут треба, щоб говорили фахівці-міжнародники, але те, що я від них чую, все ж таки почнуться каскади не, якби, незручних запитань по Україні. В частині звітності коштів, що поки що не обговорюється, в частині там використання американської зброї, там, відсотку втрат, що теж зараз не обговорюється, бо всі розуміють, поки є така фаза, не до цього.
Угу. Ми вже чули такі заяви.
Якраз республіканці в тому мені виглядають доволі невчасними, я так скажу, якраз через, ось, ось, ось через це. І воно мене насправді якби непокоїть, бо мені здається, що нам не варто зараз якби навіть думати про зміну певного ставлення до України. На тридцять другий рік, останнє, що я скажу, бо, бо я теж про це думаю, я, власне, якраз і про це думаю. Мене цікавить о, о те, щоб не програти мир. Бо я в вашій студії таку місяць чи колись там тому сказав цю фразу, вона насправді дуже ємка і вона звучить як завдання для кожного українця, бо можна виграти війну, програти мир. І це дуже, дуже виклично для мене. Якраз це день наступний. Тому що вчора, коли я дивився на той пафосний надрив святкування Дня Незалежності, я, безумовно, торжествував, як і кожен українець. Тому що ми побачили нарешті, розумієте, оце народження, це горнило тих людей, які от щось проблиснуло їм за ті тридцять років, що таке Україна. І тоді вже не такими смішними виглядали всі ті, хто термосили тридцять років і достукувалися. Слава Богу, це сталося. Не хоча б такою ціною. Але є наступні дні. І в ці наступні дні я не хочу далі. І, і про це теж треба говорити, щоб все ж таки перемагала умовно якась країна якихось Трухіних, де система буде рятувати своїх. І навіть якщо вся країна бачила відео про те, що Бухий, народний депутат з монобільшості, під сто п'ятдесят тисяч пропонує патрульному за те, щоб піти в ліс і оформитися як пасажир. А виявляється, що в нашій країні, коли весь вся країна надривно святкує День Незалежності, можна присудити вісімсот п'ятдесят гривень штрафу при Д Т П, яке є найскандальніше в країні.
І вдавати, що, що цього не існує. І тридцять другий рік незалежності – це теж рік батальйонів монаків, тому що це є викорміші теперішніх і попередніх. І про це теж треба говорити. І це лише Монако, і це лише вісімдесят чотири. А подивіться по всіх інших країнах Європи і по інших арабських султанатах, і ви там знайдете не лише батальйон, там будуть цілі польові армії і дивізії, і ім'я їм Легіон. Тих, хто обкрав цю державу і коли запахло смаженим, звалив. Тому що коли наші люди своїх дружин і дітей ховали за кордоном, щоб кровинку свою зберегти, то так система ховала за кордоном своїх кровинок. Суддів, нардепів, забудовників, всяких рішал, тендерників, з будівельних мафій, з правосудних мафій і так далі. І вони теж захищалися цією системою. Тому для нас питання внутрішнього фронту, я це стверджую, навіть комусь це може не подобатись, є не менш рівнозначним, ніж, ніж зовнішнім. І, і тут я підтримую думку і нашого військовика, і пана Михайла Цимбалюка про те, що кожен має на своєму фронті теж бути бійцем. Тому що не лише мілітарно проводяться війни, а війни проводяться во ім'я змін на краще, аби не виглядали пізніше марними такі страшні жертви. І це вже є завдання внутрішніх фронтів кожного українця, який повинен ставити дуже високу планку до політики, до політиків, до себе, до своєї внутрішньої відповідальності, до, просто до безкомпромісності і так далі. І мені здається, цей тридцять другий рік буде завданням тих внутрішніх фронтів, на яких ми маємо перемагати теж так само феєрично, як і на всіх інших.